Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні покажу, як можна зібрати акумуляторну батарею на 12 вольт із елементів 32140. Ми їх будемо встановлювати послідовно, щоб збільшити напругу. На кожному елементі номінальна напруга 3,2 вольта. Тобто, якщо ми їх робимо послідовно, у нас напруга збільшується, струм у нас буде той самий 15 ампер. Акумулятори будемо встановлювати от таким чином. Тобто, у нас сюди це плюс, з іншої сторони у нас мінус, потім знову на плюс, потім знову на мінус, потім з мінуса на плюс, знову на мінус, знову на плюс і виходить на мінус. Тобто, якщо ми ці елементи з'єднаємо, у нас буде сумарна напруга 13 вольт. Щоб елементи з'єднати, нам знадобиться мідна стрічка, розміри стрічки, товщина 0,2 мм, ширина 14 мм і довжина вже робите ту, яку вам саме потрібно. Стрічка буде таким чином. Зараз ми її стрічку залудимо. Для цього будемо використовувати паяльник на 100 Вт. Купив паяльник, тому що паяльник від Фнірсі, він, на жаль, залудить може, але припаяти, щоб це було швидко, ми цього не зможемо. Тому що в нас мінусовий контакт — це повністю корпус. І щоб нагріти нам це місце пайки, потрібно використовувати дуже теплоємний паяльник і бажано із високою температурою. Так як в тому паяльнику жало в мене вийшло з ладу, замовив собі інше, тому тепер покажу, як залудить. Для цього нам потрібно взяти якийсь тримач, тому що температура нашої шини буде дуже висока. Припій взяти і дочекатись, коли наш паяльник нагріється. Паяльник у нас нагрівся. Давайте спробуємо залудити без використання флюсу, тому що в нашому припою вже всередині є флюс. Так, добре. Це потрібно зробити. Так, є. Тепер з іншої сторони потрібно дуже добре, щоб у нас все добре пролудилось. Так.
З цієї сторони ми залудили. Тепер давайте з іншої це саме зробимо. Мідь перегрівається. Не подобається мені так. Давайте використаємо флюс F1. Потім, якщо що, відмиємо. Все. Бачите, воно зразу добре все залудилося з флюсом і дуже швидко. Дуже гарний флюс. Рекомендую його використовувати. Так, і тут добре є. І тепер ще з цієї сторони теж вже гарно ми все зробили. Все у нас все гарно залудилося. Потім не забудемо обов'язково змити флюс. Поки що відкладаємо. Беремо іншу шину і так само лудимо. Але тепер використаємо флюс. Багато його не потрібно, потрібно менше, чим я його використовую. Бачите, дуже швидко. З флюсом він перестає. А без флюса ми мідь перегрівали сильно. Після того, як ми все обмотали каптоновим скотчем, нам тепер потрібно наші елементи між собою хоч трохи з'єднати. Для цього використаємо двосторонній скотч, термоклей використовувати не будемо, просто скотч. Не будемо використовувати по тій простій причині, що коли ми його все добре спаяємо, в нас дуже буде добра міцність, щоб елементи зафіксувати і щоб вони не торкалися один до одного. Тепер, так як ми бачимо, у нас це плюс, мінус, плюс, мінус. І тепер так само елемент должен бути плюс, мінус. І тут так. Щоб не перепутати, краще лишній раз перевірити все. Відрізаємо, знімаємо захисну плівку. І тепер елемент до елемента приклеюємо.
Все. Тепер у нас два елемента в одній площині. І ще у нас два в одній площині. Тобто у нас тепер вийшло отак 4 елемента. Тепер, щоб вони ж так само, ці елементи, не торкалися один до одного і не грілися, ми ще між ними ще зробимо скотч. Приклеїмо. І це у нас збільшить міцність, поки ми їх не спаяли. Коли вже спаяємо, у нас наш скотч буде відігравати тільки роль, щоб елементи не були близько один біля одного. Щоб між ними була якась відстань, вони не грілися сильно. Так. Тепер перевіряємо, щоб елементи були у нас правильно, щоб ми не так їх зробили. У нас буде 4S. 1P 4S. Давайте, щоб вони в одній площині, бо так ми не вгадаємо. Так у нас буде одна площина. Тепер нам потрібно взяти маркер, щоб нічого не забути. І на кожному елементі зробити позначку. Давайте визначимо для себе. Це в нас буде плюс, це у нас буде мінус. Щоб нам добре, гарно припаяти, нам потрібно зачистити місце, яке ми зараз будемо лудити. Тому що якщо ми не зачистимо, у нас буде оксидна плівка на нашому елементі, і у нас дуже добре припій не пристане. Я зачистив, тепер покажу, як паяльником залудить гарно. Так, у нас припою немає. Давайте додаємо припій на наше жало паяльника. Паяльнику.
У нас, бачите, гарно все пристало. Все. Бачите, місце наше вже повністю охололо. Ми можемо пальцями просто торкати. Тому що якщо ми будемо торкати паяльник, дуже довго будемо гріти, це місце, наш елемент перегріється і він втратить ємність. Тому потрібно це робити дуже швидко. Тепер робимо з іншої сторони. Тут у нас вже мінус, це повністю корпус, і його прогріти буде важче. Бачите, і відразу воно пристає. І ми торкаємо ще холодне. Тому потрібно більше часу на його прогрів. Давайте ми трохи заділи захисну плівку. Ми її зараз обріжемо, щоб вона нам не заважала. Так, є. Тепер беремо паяльник, трохи його почистимо від флюсу, тому що він в нашому жалі і нам тоді погано паять. Бачите, не пристає нормально. Все. Тепер воно добре пристає і наш елемент холодний навіть. Все. Тепер беремо картон ізоляційний. Одрізаємо скільки нам потрібно, щоб у нас нічого не заважало. Бо все може бути, щоб нічого не замкнулося. І приклеюємо. Так, тепер беремо нашу мідну пластину і просто прижимаємо. Все, припой, бачимо, вийшов, значить, у нас дуже добре все припаялося. Лишнє вберемо, щоб воно нам не заважало. Можна торкати, і ми не печемо нічого. Давайте перевіримо. Це у нас вберемо, щоб воно у нас не заважало.
Все. Тепер у нас можемо перевірити, як у нас припаялось. Бачимо, у нас дуже міцно все тримається, відірвати неможливо. І так само робимо тут. Це буде краще, чим ми точковою зваркою будемо нікелеву пластину приварювати. Давайте подивимося, у нас, бачите, не вистачає. Все ж таки краще додати тут. Я бачу, трохи не вистачає припою. Лишній ми обов'язково вбираємо. Ще раз перевіряємо. Все. У нас тепер є припій під нашим буде пластиною мідною. І тепер розогріваємо. Головне, щоб у нас добре було місце контакту. Все. Сильно гріти нічого не потрібно. Після того, як ми все спаяли, нам потрібно встановити плату БМС. Не забуваємо завжди ставити ізоляційний картон, щоб нічого ніде не замкнулося. Він нам, звісно, тут не потрібен. У нас тут корпус мінус. Нічого не замкнеться, але я завжди стараюсь його використовувати. Краще, щоб він був. На всякий випадок, щоб не забувати. Тепер нам потрібно взяти плату БМС саме 4S. Є такі самі плати. Зараз я покажу, я брав різних продавців. Білі такі. Є вже для 4S. Бачите, тут вставлена перемичка, резистор з нульовим опором. І тут у нас резистор стоїть. Є така сама плата 5S. Тут у нас перемички немає, і тут у нас немає. Якщо ми бажаємо, щоб у нас працювало, нам потрібно тут запаяти перемичку. Зараз ми спробуємо встановити плату.
вже готову із 4S і подивимося, як вона буде працювати. Бачите, тут ця плата більше лаком вкрита, тут не видно маркировку транзисторів, вона більш такий білішого відтінку, ця більш такий жовтіший. Тут усі транзистори однакові, тому спочатку встановимо плату вже зроблену під 4S. Якщо нам буде потрібно, ця плата не буде робоча, ми просто паяємо перемички, і в нас ця плата перейде в 4S. Вона може працювати 3S, 4S і 5S. Для цього нам потрібно взяти нашу плату BMS, обов'язково текстоліт по розміру. Це у нас мінус батареї, B- іде на батарею. Обов'язково зараз ми двосторонній скотч використаємо для нашого текстоліта, щоб воно гарно трималося. Тут нагрів великий не буде, плата пікову розрахована до 100 А, номінальна 60. У нас лише буде 100 Вт. Мідна шина трохи товста, але це не заважає. Я брав спеціально 14. Для наших струмів можна обрати 10 мм, але взяв з запасом на цей раз. А так, якщо ви збираєте собі павербанк, струми там будуть невеликі, 15 А, то можна використовувати мідну шину 10 мм. Прийшлось знову включити свій паяльник 100 ватний, тому що припаяти паяльником FNIRSI ту мідну шину припаяти до плати BMS просто неможливо. Вона не нагріває. Бачите, все розтопило. Давайте ще тут добре перевернемо, щоб нам було добре видно. І тут ми гарно попаяємо. Все. У нас все гарно спаялось. Нам залишилось лише поприпаювати балансувальні провода. І наш маленький такий акумулятор 12-вольтовий буде готовий. Використовувати буду АВГ-20. Зачищаю балансувальний провід, припаємо. Повинно все міцно припаятись, щоб нічого не відпало. Так, тепер припаялись. Надіваємо нашу трубку, щоб у нас випадково нічого ніде не замкнулося. І тепер просто паяльником у нас трубка зараз стягнеться.
І буде захищати від випадкового замикання. Потрібно все виконувати дуже обережно, тому що у нас тут все під напругою, щоб нічого випадково ніде не замкнулося. Так, і останній контакт у нас B+. Припаємо точно таким самим чином. Все. Тепер нам потрібно припаяти наш плюсовий контакт. Для цього потрібно спочатку більше використати. Так, давайте ми жало трошки залудимо. Воно вже у нас якесь чорне. Так, добавимо нашу. Так, є. А тепер просто припаяємо. Поки що такий дріт. А потім, якщо буде потрібно, замовимо більший. Мало припою. Потім, напевно, так, є. Все добре. У нас припаяно. Нічого не відірветься. Тепер давайте мінус припаяємо. Все. У нас все гарно вийшло. Поставимо на зарядку і подивимося, чи у нас буде працювати балансир. Струм у нас напруга 14,4 вольта. Давайте збільшимо струм до 7,5 ампер. Давайте подивимося напруга, яка у нас 3,5, 3,51, 3,4. Балансир активувався. І на останньому 3,48. На цьому елементі сама найменша напруга 3,4 вольта. Бачимо, що балансир на цій платі працює. Загальна у нас напруга зараз 13,84 вольта. Тобто, щоб їх відкалібрувати нормально, потрібно, так як тут балансування дуже мале, потрібно струм ставити менший.
Або приміняти активні балансири. Так як це в мене буде простий павербанк, я заряджу його, і він буде не постійно розряджатися, то балансування цього пасивного мені вистачить. Повністю зарядили акумулятор для відключення плати BMS. Зараз на ньому напруга 14,4 вольта. Давайте поставимо його на розряд і подивимося, яку він нам віддасть ємність. Будемо використовувати чотирьохпровідну систему. Ставимо струм розряду 7,5 А. Скидаємо показники, нажимаємо одночасно праву і ліву клавішу і ставимо на розряд. Коли тест завершиться, я вже покажу, яку ємність віддав цей акумулятор. Чи у нас щось змінилося, чи ні, як коли ми наші елементи з'єднували паянням мідною шиною.
Розряд завершився. Акумулятор віддав 15,6 Ампер годин, тобто 197 Вт годин. Розряд виконувався 2 години 5 хвилин. Давайте тепер подивимося, яка напруга по елементу.
На першому елементі 2,96, на другому 2,95, на третьому 2,96, четвертому 2,90 почти 6. Тобто елементи всі розряджаються рівномірно, ніяких проблем в них немає. В наступному відео будемо підключати ось таку плату, модуль павербанка. Він має балансування, обіцяють, але можливо воно не працює, тому що тут потрібно буде перероблювати на залізофосфатні елементи. По замовчуванню він працює тільки з літіонними і полімерними. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і не забувайте нажимати на дзвоник, щоб не пропустити наступне відео.